Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги окуляри Тоні Старка. Це яскравий аксесуар для тих, хто цінує оригінальний дизайн та обожнює фільми Марвел. Вони натхненні образом залізної людини та поєднують у собі елементи класики та сучасного стилю. Витончена металева оправа, стильні кольорові лінзи та геометрична форма створюють унікальний образ як для чоловіків, так і для жінок. Лінзи забезпечують надійний UV400 захист від шкідливого ультрафіолетового випромінювання, підходять для повсякденного носіння, подорожей, фотосесій або тематичних подій. Це не просто окуляри, це стильний акцент, який додасть вашому образу харизми та впевненості.